Виконуємо номер 11 із домашньої самостійної роботи номер 6 підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. У запису числа постав замість х і y такі цифри, щоб утворене число було кратне числам 2, 5 і 9. Пригадаємо ознаку подільності на 2. Щоб число ділилось на 2, воно має закінчуватись парною цифрою. Ознаку подільності на 5. Щоб число ділилось на 5, воно має закінчуватись цифрою 0 або 5. Уже 5 нам не підходить, тому що нам треба, щоб закінчилось парною цифрою, бо має бути кратне число 2. Отже, нам остання цифра в числі має бути 0. Y 0. Ну і ознака подільності на 9. Якщо сума цифр числа ділиться на 9, то і число ділиться на 9. Додамо наші відомі цифри. Це буде 7 додати 3 буде 10, до 0 – 10. Отже, найближче число це буде 18. 18, отже, замість х буде цифра 8. Варіант правильної відповіді х дорівнює 8, y дорівнює 0. Номер 11 із домашньої самостійної роботи номер 6 підручника «Математика 5» виконано.